Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: Новотроїцьке, Херсонська область, коли саме буде деокуповано, звільнено від росіян, як це буде відбуватися, чи є загроза для цивільних людей і які є перешкоди, щоб звільнити Новотроїцьке. Так, Новотроїцьке. Тут е, закриті дороги. Росіяни дуже залякують людей. Також е, мають замінована. Ця карта, коли всі шляхи заміновані, люди бідні, не вистачає людям на прожив... на проживання. Проте відкриються шляхи. Тут стоїть, стоїть сам дуже агресивні рашисти. Тут якесь насильство над жителями, над жінками. Дивіться. <clears throat> Тут немає, щоб під час деокупації було зруйновано і бойові дії сильні в Новотроїцькому. Тут іде так, що у росіян там їхня база, чи як там, вони там, сам сидить самий головний, головний якийсь командувач. От, в нього там все схвачено, все заміновано, замін... він закрився, всі шляхи закрив. Проте буде відкрита дорога до Новотроїцького, і військові України прийдуть і звільнять. Ну, це буде мирно. Що буде відбуватися? Скажіть мені ще. Так, відкриється шлях до Новотроїцького. Чи буде вбито, чи є загроза для життя цивільних людей під час деокупації Новотроїцького? Скажіть мені, будь ласка, вищі сили.
Там на підступах будуть, про, буде чутно на підступи, на шляхах бої, битви. І від цього буде страшно, бо будуть вибухи. От. Самі жителі загинуть. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Не бачу, щоб саме під час деокупації було знищено. Ні, тут більше йде таке, що дуже жорстокі самі рашисти. Там все пограбовано і люди потерпають просто. Особливо, що стосується жінок і навіть жінок похилого віку. І дуже агітують на те, щоб евакуювати людей з Новотроїцьку. Ну, рашисти збирають, дурять людей. З... Дуже сильні йдуть маніпуляції. От. А звільнення не треба боятися, воно буде мирне. Це все я збираю. Так, давайте подивимося. Скажіть нам вищі сили, чи буде в липні звільнено не... липень місяць, чи буде деокуповано Новотроїцьке від росіян? Так, ви будете деокуповані і до вас має прийти а, підтримка. Бо туз пентаклів – це коли е, виплати, якась допомога для людей прийде. Бо вас там пограбовано дуже сильно. Так, я заперечую весь негатив, що роблять рашисти. Заперечую, повертаю їм назад. Заперечую повністю. Більше не можуть рашисти заміновувати, мінувати Новотроїцьке. Більше не можуть рашисти чіпати людей. Їх будуть брати в оточення, це Новотроїцьке, у них там буде якийсь шлях, на якому їх всіх і повбивають. Така буде битва біля. От. І захід фінансів, забезпечення людям прийде допомога, багато грошей.
Це дуже добре. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, захистіть жителів, мешканців Новотроїцького від рашистської атаки, агресії і взагалі закрити всі шляхи рашистам, росіянам, щоб вони не могли продовжувати окупацію, складали зброю, тікали. Більше не можуть вони агресивно поводитися. Буде так. І всі злочини, всі гвалтування, катування, грабіж, мародерство, все лайно, всі злочини, що рашисти чинили із жителями Новотроїцького, повертаю їм назад. Буде так. Вони страждають, вони мучаються, буде так. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Новотроїцького від російської окупації без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей. Буде знищено повністю ворога. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду прошу захистити жителів Новотроїцького, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, вибухову хвилю, всю можливу агресію і загрозу. Одвернути від жителів от їх домівок. Повернути все це рашистам на голови, хай сипеться і падає. Буде так, буде так, буде так. Більше немає можливості у росіян тримати окупацію Новотроїцького. Здають, складають зброю, тікають. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю росіян на віки вічні Новотроїцького. Буде так. Буде все сказане здійснено. Так що мають в липні звільнити і відновити життя мирне. І взагалі мають, немає такого, щоб саме в Новотроїцькому бої проходили. Там на околиці, на дорозі будуть добивати рашистів. Дякую за увагу.